Добрий вечір. В ефірі програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні ми розкажемо про найбільш вразливих і найменших громадян України – дітей. Далі підемо у доросле життя, а ще навчимо основним правилам, як стати власником доступного житла. Також у рамках програми ви дізнаєтесь про особливості життя людей з фізичними потребами. Торкнемося і важливих меседжів керманичів держави. Президент України Віктор Янукович оголосив про нові соціальні ініціативи, спрямовані на захист дітей. Вони передбачають збільшення державної підтримки, зокрема для дітей з особливими потребами, дітей-сиріт та родин, які виховують таких дітей. Ми робимо стратегічну інвестицію в тих, хто буде будувати і розвивати Україну практично до кінця 21 століття, підкреслив глава держави. За словами президента, на перший план необхідно поставити завдання щодо створення належних матеріальних умов для тих, хто зараз ростить дитину. На підтвердження президентських слів Кабінет міністрів України вже схвалив внесення змін до Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Ним передбачається збільшення відповідної допомоги дітям-сиротам з інвалідністю. Законопроект має на меті подолання соціальної справедливості при наданні допомоги дітям-сиротам, інвалідам, які проживають у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, а також знаходяться під опікою чи піклуванням. Нині сім'я, яка взяла на виховання дитину-сироту, отримує державну допомогу на рівні двох прожиткових мінімумів, а це 2420 гривень. Якщо дитина інвалід, вона отримує 894 гривні. Проте, якщо дитина одночасно інвалід та сирота і перебуває під опікою чи піклуванням, вона отримує ті ж 2420 гривень, у які вже враховано 894 гривні допомоги за інвалідністю. Відтак, уже після ухвалення законопроекту щомісячна сума зросте на кількасот гривень. Як нові соціальні ініціативи втілюватимуть на місцях, ми розкажемо вже у наступних випусках програми. Тим часом за останній рік проблем в української малечі та їхніх батьків поменшало, переконаний головний дитячий омбудсмен Юрій Павленко. Цього року витрати на дитячу медицину зросли вдвічі, зменшується дитяча смертність, знижується кількість абортів. Як результат, у 2012-му народилось на 20% більше дітей, ніж позаминулого року, а це понад 520 тисяч немовлят. Уповноважений президента з прав дитини сподівається, позитивні тенденції в Україні закріпляться. Уповноважений з прав дитини відзначає, завдяки соціальним ініціативам президента вдалося вдвічі збільшити фінансування дитячої медицини. На 2013 рік закладено понад 400 мільйонів гривень. Лікування деяких рідкісних та важких захворювань цього року вперше профінансовано на 100%. На 25% зросли надбавки для сімей, які виховують дітей з інвалідністю.
Дискримінаційна норма для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю, які виховуються Під опікою і які не отримували, на жаль, кошти за інвалідність. Таким чином, на 894 гривні зросте розмір щомісячної соціальної допомоги. Вона буде складати 2838 гривень для дітей до 6 років і для дітей з 6 до 18 років буде збільшена до 3314.
Протягом останніх кількох років в Україні зростає народжуваність, констатує дитячий омбудсмен. Також серед позитивних тенденцій 2012-го українці взяли на виховання у прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу рекордну за останні роки кількість дітей – майже 2,5 тисячі. Це вдвічі більше, ніж 2011-го. Відтак 80% сиріт уже виховуються в родинах.
Україна досягла щорічного сталого зменшення кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і збільшення кількості дітей, які посиротіли.
Юрій Павленко констатує, невирішеним лишається житлова проблема сиріт. Щорічно набувають повноліття 12 тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість із них, близько 9 тисяч, не мають власності від батьків. Наразі уряд на доручення президента розробляє національну програму по забезпеченню таких дітей житлом.
В минулому році вдалося забезпечити житлом не більше 500 дітей. Регіональні програми, от коли ми їх проаналізували, дають відповідь забезпечення житлом лише для половини дітей, які потребують такого житла.
Сучасні, безпечні та цікаві. Такими вже за 2 роки мають стати всі дитячі майданчики в Україні. Уповноважений з прав дитини сподівається, до кінця 2014 року Кабмін виконає доручення президента і у 28 тисячах українських шкіл модернізують спортивну інфраструктуру.
Українське законодавство визначає, багатодітною є сім'я, в якій виховується троє і більше дітей. Ці родини отримують чималу підтримку від держави. Мова йде в основному про пільги, починаючи від безоплатного одержання медикаментів за рецептом лікаря аж до 50% знижки за користування житлом. Але й це ще не все. Родини, які активно працюють над покращенням демографічної ситуації, підтримуються і морально. В Ужгороді провели конкурс «Таланти багатодітної родини». 20 талановитих дітей Закарпаття продемонструють свої таланти, відпочиваючи в Артеку. Претенденти на подорож зустрілись у ляльковому театрі «Бавка», аби позмагатись за зоряний шанс. На що здатна закарпатська малеча і кого планують вразити своїм хистом дітлахи, знає Оксана Крьока.
За можливість помандрувати до Криму та яскраво відпочити в міжнародному центрі «Артек» уже вдесяте змагалась закарпатська малеча з багатодітних родин.
Після того, як будуть визначені переможці, десь через 2 місяці у всеукраїнському таборі «Артек» буде потім такий якби підсумковий культурно-мистецький захід «Таланти багатодітної родини», де візьмуть також і 20 дітей із нашої області.
Семикласниця Оля запевняє, прийшла не стільки по перемогу, як за відчуттям, що воно таке – виступати для великої аудиторії. Ще одна мета – заприязнитись із талановитими однолітками.
Виграти цікаво, тому що якщо ти виграєш, значить, ти кращий. І завжди класно, якщо ти виграєш, то ти можеш похвастатись комусь. Прийти і сказати, що я виграла.
Четвертокласниця Вікторія приїхала з Іршави продемонструвати вокальні вміння. Сподівається, що дзвінкоголосий спів приведе до «Артеку» саме її. Водночас не приховує захвату від виступу конкурентів.
Коло Артека близько море, там діти будуть, конкурс там ще один буде. Я люблю танцювати, грати на фортепіано, малювати.
Мама Вікторії, пані Лариса, каже, головне, щоби вигідно виступила і аби конкурс був прозорим.
Насамперед хотілося, щоб цей конкурс був справедливий, щоб рішення журі винесло справедливе. А якщо дитина виграє цей конкурс, звісно, вона поїде в Артек, якщо вона заслужила його <laughs> поїхати. От ми так її настроювали, що якщо ти виграєш, ти поїдеш.
Незалежно від результатів, переможцями слід вважати всіх учасників. Адже вони не побоялися довести батькам, учителям, наставникам, а в першу чергу собі, що тішити та зворушувати людей своїм талантом – це їхнє, хай і дитяче, проте вже усвідомлене покликання.
Одним путівка в Артек, іншим в школу-інтернат. І хоча українська влада вже котрий рік поспіль намагається попередити збільшення кількості дітей-сиріт, їх все ж і досі чимало. На Закарпатті діє єдина санаторна школа-інтернат, де виховуються діти, як правило, з неблагополучних сімей. Але основна умова їх перебування у спеціальному закладі – незадовільний стан здоров'я. Великоберезнянська санаторна школа-інтернат відсвяткувала півстолітній ювілей. За роки існування за парт вийшли сотні випускників. Тут не просто навчають, тут дітей готують до дорослого життя. Для переважної більшості вихованців школа чи не єдиний прихисток, де педагоги стають і мудрими вчителями, і виконують роль батьків. Тому сучасні навчальні класи, стоматологічний і комп'ютерні кабінети, тренажерний спортзал, затишні спальні – це лише намагання освітян хоча б якось покращити умови життя інтернатівців. Кошти на утримання закладу виділяє обласна влада, а друзі та випускники школи завжди приїжджають із подарунками. Не обійшовся без них і ювілейний день народження.
Нині у санаторній школі-інтернат навчаються і живуть понад 250 дітей з усієї області. За станом здоров'я у них спеціалізоване навчання – 6 днів із скороченими уроками і подовженими перервами. У діток діагностовано серцево-судинні недуги та захворювання органів дихання. Начальник Чопської митниці переконаний, попри чималу відстань від обласного центру, школа-інтернат не має відчувати на собі недогляд з боку влади і дотичних установ. На день народження школі головний митник області подарував телевізор, який стане приємним доповненням у дозвіллі учнів. Але передусім Олександр Похилько хоче бачити хороші результати навчання, які можуть знадобитися випускникам школи у майбутньому.
Ми в попередні роки декілька разів в общем-то, зверталися до керівництва з метою того, щоб все ж таки ті, хто найкраще закінчують, ми направили в Академію Державної митної служби. Ті люди, які будуть випускатися, ті діти, їх рівень підготовки досить високий. І я сподіваюся, що хоча б в цьому році хтось з них стане студентом академії.
Вона теж випускниця Великоберезнянської школи-інтернат. Нині Анастасія Пентик, начальник головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області. Свого часу навчалась у санаторній школі 6 років. Закінчила її у далекому 74-му, але й донині пам'ятає педагогів, перші здобутки у навчанні, а ще з особливими спогадами згадує всі роки життя у школі.
Іменно виховання, тому що ми тут були круглодобово, так? Тільки на канікули йшли додому, фактично виховання йшло тут. І ті засади, які дали ту можливість дітям, які навіть прийшли з гірських сіл, якщо ти бажав, хотів того, щоб ти в житті чогось добився. Дуже був сильний педколектив, який дав нам дійсно, як кажуть, цю основу, як кажуть, виявити себе, вміти, як то кажуть, по-перше, спілкуватися. Дуже сильна була навчальна база. І фактично випускники навіть мого того класу в житті себе десь знайшли.
Знайти себе мріє й Іван родом з Ужгородського району. Найбільше хлопцеві до вподоби фізика, але добре даються йому й інші предмети. Якщо запропонують стати митником, піде не роздумуючи, адже переконаний, освітня база і поради педагогів дозволять стати успішним у дорослому житті.
Ну, вчителі в нас добрі дуже, всі вихователі, вчителі дуже. Ну як, про харчування нормально харчуються діти, все добре. Ну і все, школа дуже гарна, ну все гарно тут подобається мені.
А щоб учням справді легко навчалось, довелось докласти чимало зусиль. Іванна Ромочуська керує освітнім закладом 12-й рік. Каже, легко було не завжди, адже режим школи спеціалізований, а діти потребують особливого догляду. Приміром, уроки фізкультури проходять лише під наглядом лікаря. Тричі на тиждень медики проводять лікувальні заняття. Директор не припиняє мріяти, що колись її вихованці матимуть і басейн. А наразі пані Іванна тішиться, всі потреби закладу задоволені.
Всі кошти, які видає формула спеціальна, Всі кошти до копійки поступають на рахунки школи-інтернату. І тому ми за цей час могли собі дозволити зробити і гарні ремонти, закупити нові меблі. Харчування дітей на один день становить 35-42 гривні. Тобто я вважаю, що держава все-таки дбає про таких дітей.
І хоча тут навчаються діти з особливим станом здоров'я, є серед них і безбатченки. Нині у школі 11 дітей-сиріт. Пані директор зізнається, попри їх соціальний статус, всі вони талановиті і після закінчення інтернату обов'язково складають зовнішнє незалежне оцінювання. А щодо вибору професії, то, як правило, їм радять обирати таку спеціальність, яка допоможе вижити у майбутньому.
Про освіту говорив і голова обласної адміністрації Олександр Ледида, наголосивши, питання забезпечення закарпатських дітей якісною освітою для області пріоритетне. Для порівняння, у 2009-2010 роках у краї створили 1160 нових учнівських місць, то за наступні 2 роки ця цифра збільшилась майже вдвічі і склала понад 2000 місць. За два попередні роки в області відкрили 17 нових шкіл, у двох сотнях зробили капітальні ремонти. Щодо найменших дітей, Олександр Ледида зазначив, в області функціонують 558 дошкільних навчальних закладів. Тут виховується майже 45 тисяч дітей. Це дозволило практично в половину збільшити відсоток охоплення дітей від 3 до 7 років усіма формами дошкільної освіти. Держава взяла на себе зобов'язання піклуватись про людей з особливими потребами незалежно від їх соціального статусу. Одним виплачують матеріальну допомогу, іншим надають пільги. Таким чином, переконані посадовці, адресність державної політики спрямована на користь інвалідів. Самі ж люди з фізичними вадами упевнені, користь людям можуть приносити і вони. Це доводить історія життя незрячого монаха Пімена. Він самостійно служить службу, нікого не винить у своїй недузі та не просить милостиню у держави. Більше того, сам допомагає людям. Нині чоловік веде активне суспільне життя, без якого, навіть будучи сліпим, не бачить свого майбутнього. Історія Пімена – хороший приклад для наслідування.
Він щиро сподівається, колись наука дійде до того, що він побачить світ на власні очі, і лікарську помилку можна буде виправити.
До 6 класу ходилося в школу, що слабо бачилося, зробилася операцію. Получається, у 1996 році. Ну, операція так як пройшла особо неудачно.
Та і зараз отець Пімен не впадає у відчай. Він допомагає людям чим може, майже самостійно служить службу.
Якщо людині чогось не вистачає фізично, наприклад, зрення або слух, або якогось щось, то їй намного важко жити, орієнтуватися. Ну, до цього можна приспособитися і все приходиться вивчати на пам'ять. Ті всі молитви, всі і тіні, що говориться, то приходиться вчити на пам'ять. Навіть як ходити, пройтися, теж важко, але якщо живеш десь у определеному місці, до того скоро звикаєш і хорошо вже потім орієнтуєшся. Ну і так як вже більше 13 років вже виходить, що нічого не бачу, то ну, вже так легше вже приспособився до життя, привчився і вже так нормально, свободно всюди орієнтуюся. Ну так ходить, служиться, що і сповіду людей, там читається молитва, якщо треба, потім проповіді говориться, і сослужу з священнослужителями, з братією, коли під час богослужіння. Що саму службу не можу вести, тому що немає зрення, там, ну, на процентів 80 можу служити.
Більше того, попри церковні правила, за якими монах зобов'язаний чи не весь час проводити у молитві, отець Пімен впевнений, вирішувати деякі соціальні питання теж не гріх і навіть дуже цікаво.
Теж з автором буває так, книги печатаються, що якось таке досі, ну, общественним життя, бо якщо б нічого не робити, було б якось скучнувато. А так, хоча монах обично не повинен скучати, а должен це все время проводити там у молитві, у чтенні духовної літератури, но окрім того займається такі общественними, общими ділами.
Монах Пімен – людина, яка попри всі життєві негаразди та фізичні обмеження, зуміла знайти себе, віднайти душевний спокій, самореалізуватися.
Закарпатські чиновники звітували перед столичними керманичами про виконання у 2013 році програми з реалізації соціальних ініціатив президента «Доступне житло». Минулого тижня ужгородська сім'я Дмитруків стала ще однією із майже 3000 в Україні, яка придбала квартиру за здешевленою вартістю іпотечного кредиту. Минулого року державною програмою скористались 43 закарпатські сім'ї. В області збудували понад 2700 квадратних метрів доступного житла. А вже на цей рік із державного гаманця витратять майже 5,5 мільйонів гривень для компенсації відсотків за отриманими іпотечними кредитами. Про перший договір 2013 наступний відеоматеріал.
Молоді люди побрались майже 7 років тому. Увесь цей час живуть в орендованому помешканні. За роки шлюбу у них народилось двоє дітей – п'ятирічна донечка і син, якому щойно виповнився рік. Оскільки подружжя планує третю дитину, вирішили придбати трикімнатну квартиру. 96,5 квадратних метрів обійшлись Дмитрукам у 482 тисячі гривень. На Закарпатті Міністерство регіонального розвитку відібрало 11 забудовників, які вже готові запропонувати 118 квартир.
20 лютого була поновлена програма Доступне житло, 343 постанова щодо здешевлення іпотечних кредитів, де сім'ям видається кредит під 16%, де є учасниками держава, яка відшкодовує 13 та 3% молода сім'я. Ми підписуємо перший сьогодні кредитний договір і перший договір часткової компенсації цих 13%, які держава буде відшкодовувати людині. Це сім'я, яка проживає в місті Ужгороді, прізвище йдуть Дмитрук Віолетта, в складі 4 чоловік, вони мають двоє дітей, є приватним підприємцем.
На збір необхідних документів пішло більше місяця. Щойно банк дав згоду на кредит, родина вибрала квартиру в одного із місцевих забудовників.
Квартира 96 квадратов, значит, три комнаты. По процедуре ситуация следующая. То есть цена одного квадрата 5000 гривен. То есть стоимость квартиры 480 тысяч гривен. Из 480 тысяч гривен 25% тебе нужно внести аванс застройщику. Получается, что в месяц 2000 гривен идет погашение тела кредита и 900 гривен и меньше это будут проценты в месяц. То есть не больше 3000 гривен нужно платить на протяжении 15 лет, чтобы получить трехкомнатную квартиру. Сложностей не было вообще. То есть все были направлены на то, чтобы все-таки выдать нам этот кредит и нам в этом помочь.
Мы все-таки надеемся на стабильность, что ничего не поменяется, и проценты они будут выплачивать, как вот и обещали.
Минулого року 2860 українських родин взяли участь у програмі «Доступне житло». Вже у цьому році до регіональних управлінь звернулись понад 2000 громадян. У державній казні 2013 на відшкодування здешевлених кредитів передбачено 300 мільйонів гривень.
Активізація розвитку економіки і посилення соціального захисту громадян – ось основні завдання уряду, наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Водночас він переконаний, і перше, і друге абсолютно неможливе без законодавчого забезпечення. Микола Азаров зазначив, що вже не перший місяць чекає на розгляд народних депутатів великий пакет законопроєктів соціального спрямування. Це проект закону про державну допомогу сім'ям з дітьми щодо державної соціальної допомоги для дітей-інвалідів, проект закону про запобігання та протидію домашньому насильству, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення рівності прав одиноких матерів та одиноких батьків. Також чекають врегулювання питання погашеності заборгованості державних підприємств вугільної галузі до Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, визначення розміру допомоги малозабезпеченим сім'ям, забезпечення дітей та малозабезпечених сімей безкоштовними лікарськими засобами, Реалізації членами особистих селянських господарств прав на соціальний захист у разі настання безробіття. І ще багато інших законопроектів, актуальність та гостра соціальна потреба в яких навіть не вимагає додаткових аргументів. Прем'єр-міністр доручив керівникам профільних відомств, які відповідають за першочергові законопроекти, почати предметну роботу з супроводження цих документів у комітетах і фракціях Верховної Ради. Про їх результати дивіться вже у наступних випусках. А наразі я з вами прощаюсь. Наступну зустріч призначаю рівно за тиждень. Бережіть себе, побачимось.